Вітаю! Маю на продаж чоловічу жилетку Polo Ralph Loren. Вона нова, на блискавках, блискавка застібка, верхня кишеня на блискавки. Також маємо бокові кишені, теж блискавки. Жилетка нова, має відповідні написи. Розмір два ікс ель. Купувала я її на американському Амазоні. Продаю у зв'язку з тим, що не підійшов розмір. Хто буде зацікавлений, вайбер в коментарях. Дякую за увагу.